Доброго дня. Таке відео хочу зробити вам по поводу вирізання вікон в стіні. Це дуже нелегка справа, я вам хочу сказати. І в мене це перший слой я зробив сіткою. І легенько-легенько пройшов тоненький слой. І вже це реально проблема стала, щоб вирізати під вікно проєм. Бо ну, воно все так тримається добре, це капець. Сітку не можна відірвати. В общем, дам пораду. Якщо хтось так буде робити, то краще, звісно, беріть зразу, коли будете стіну робити із стиродуру, зразу залишайте проєм під вікно. А не отак, як я. Думаю, та ладно, потім виріжу. Вікно невелике, виріжу потім. Ага, яке б воно не було, велике чи невелике. Це реальна проблема. Бо треба і стиродур прорізати рівно. І ще треба залишити, виходить, отаку сітку, щоб вона зайшла на, получається, всередину, в торець, ну, ви зрозуміли, так? Тобто її треба загнути всередину і замазати, заштукатурити, щоб у нас був кут. Тобто стіна і потім переходила в бік стіни. Тобто, от якось так. І щоб її, виходить, дістати, потрібно спочатку так обережно, щоб не порізати сітку, потрібно якби зняти слой штукатурки. Тут я вже знімав, бачите, воно так нелегко знімається. І треба, виходить, не гострою цією, ну, не кутком леза, а плоскістю. Тобто отак чухати, щоб не порізати, не порвати сітку. Я це кажу, це в мене перший слой. Якщо б я дав сюди два слоя, де ще з двох сторін, і потім вікно вирізав, то ну його в баню. Я б його не вирізав просто, бо, ну, я кажу, це я вже тут, мабуть, годину стою, граюся. От. Звісно, можна просто вирізати, да і все, а потім накласти нову сітку на стіну, ще там десь 10 сантиметрів, і потім загнути її вже на сторону, всередину і все заштукатурити. От, а потім вже вікно ставити. Але я вирішив ось так. Якщо сітка тут уже є, то я її просто зараз дістану із штукатурки і просто закладу її на набік.
Ну, десь сітка трошки не рветься, а так, знаєте, розпушується. Бачите, ось є такі місця. Ну, що зробиш? Хоча б спробую. Спробую і вам покажу, щоб ви також були вже в курсі справи. От. Ну і спробуємо зараз так, щоб ви побачили, як це відбувається. Бачите, вона вже краще йде, бо я її, виходить, штукатурочку зняв, і вона вже ліпше відривається. Бо якщо штукатурку, я ж кажу, не зняти, то капець вообще. Не можна її відірвати. Тому краще робіть так, щоб цей був. Зараз тут проріжу трошки. Робіть так, щоб зразу був проєм у вас віконний, а потім вже штукатурте собі, що хочете. От. Бачите, так на сторону її заламаю, потім тут підріжу отак з краю сітки. І сітку потім закладу всередину. Отак от якось. Блін, зима в нас, звісно, по повній програмі. От, а я вчора армував, виходить, цей штукатурив стіну. І добре, що я додав морозної цієї рідини. Там трошечки я додав, бо ночі був мороз, мінус 4. І якщо б я не додав морозної, то воно все потріскалось. А я робив всю стіну. Тобто в мене виходить, оце вулична стіна, а я робив всередині цю стіну. Повністю отак пройшов. Ну, я дивився, вже чітко вийшло. Воно не має переходів. Такі переходи, бачите, що я мав на увазі. <clears throat> Ось переход, бачите? Тобто з однієї штукатурки на іншу. І він цей переход, видно його. І видно його буде навіть, якщо пофарбувати. Тобто, ну, воно, коротше, не камільфо. Тому я зараз покажу вам, як вийшло. Там воно ще не повністю висохло, але вже є якийсь результат вже є.
Так, тут я вже буду дороблювати. Ви тут зрозуміли, да? Ось. Ну, тут, бачите, це заодно покажу вам. Ось я залишив, виходить, місце під вікно. Тут я штукатурив під сітку, залишив сітку, бо я не знаю ще поки де різати, яке вікно буде по розміру. Також залишаю сіточку, потім підрізаю скільки потрібно. І в мене вже вирізаний проєм, і не треба нічого тут вирізати, нічого мудихатись. Тобто воно все вже готове. Поставив вікно і все. От, бачите? От. Все. Тут також сіточку підріжу, загну її всередину і все. Тому якось так. Так зручніше набагато. І часу набагато більше, виходить, економиться. Ну ось так. Дощ, ну сніг іде і воно трошки підтікає, ну то вже таке, що поробиш. Але, бачите, стіна, вона проштукатурена рівномірно і без переходів. Немає ніяких переходів. Тобто, ну, це наша стіна. Я думаю, там на відео буде нормально все видно. Бачите? Ну, вона без переходів. Вона ще не висохла. Вона коли висохне, буде більш рівномірною. Зараз є там ще трошки такі темні місця. Ну, якось так. Бачите? Тобто її навіть можна нічого з нею не робити, а залишити в такому стилі, як він там називається, цей стиль. От. І вона якби нормально виглядає. Я не люблю оці переходи з шва на шва, ну, з слою на слой. Воно таке виходить негарно. Ну, ось якось так. Ну, це я взагалі вам вікно хотів показати, тому так. От. Ну, що ж. Всім дякую за перегляд. Користуйтесь. Не робіть помилки, такі, як я. От, ставте вподобайки обов'язково, палець вгору. Підписуйтесь. На все добре.